Буданов шокував Україну вражаючими словами, адже росіяни почали перемовини з американцями і хочуть вирішити долю України без нас. А без зброї США буде вкрай важко не тільки повернути свої землі, але й втримати фронт. Втім, попри це відбулись неочікувані процеси у Кремлі, які можуть все змінити. Розвідка отримала інформацію, в яку важко повірити, але вона здатна допомогти Україні. Додивіться відео до кінця, щоб почути всі важливі деталі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов зробив неочікувані заяви щодо війни в Україні та процеси в Росії. Почнемо з того, що він переконаний, що український народ вистоїть та переможе. Водночас Буданов розкрив суть війни Р Ф проти України. Окупаційна ж армія планує використати ресурси та В П К України проти країн Заходу. Одна із головних причин війни Р Ф проти України – захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб в майбутньому використовувати їх проти західних країн. Так сказав очільник ГУР. За словами Буданова, повоєнна Україна як держава із однією з найсильніших армій на континенті, потужний В П К, а також унікальним воєнним досвідом може стати головним союзником США в регіоні. Ту Україна майбутнього надійний партнер та союзник для США, констатував український розвідник та підкреслив, що тісна співпраця України і США у сфері військової промисловості та розвитку сектору новітніх оборонних технологій має широкі взаємовигідні перспективи. Цитую: «Зараз саме час зміцнювати її між нашими урядами та бізнесом», зазначив він. При цьому глава української розвідки додав, що Україна дуже цінує значну підтримку від американського народу в боротьбі з Р Ф. За понад десять років рашистської агресії та три роки повномасштабної війни наша країна зазнала багато втрат. Але наші героїчні Зе Ес У і загалом сили безпеки та оборони держави будуть продовжувати битву із рашистами, бо ми обрали свій шлях. Шлях свободи, демократії, інтеграції в світові ринки, сказав він. Як повідомлялося раніше, Ерефія планувала воювати весь двадцять п'ятий рік. Підтвердженням цього, зокрема, може слугувати той факт, що рашисти вербують найманців із Алжиру для війни проти України. Більше того, як зазначив президент України Зеленський, Ерефія у двадцять п'ятому році планує підготувати ще близько ста п'ятдесяти тисяч військових в Білорусі. Окрім того, очільник Кремля Володимир Путлер збирається цього року розмістити війська в Білорусі та спробувати втягнути країну у війну. Але ж не будемо забувати і про корейців, яких рашисти також залучили до бойових дій на території Курщини. Саме глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю газеті The Chosun Ilbo попередив про те, що північнокорейські війська, дислоковані в Р Ф, швидко адаптуються, набуваючи безпосереднього досвіду ведення сучасної війни, і допомагає їм в цьому російська армія. І це може змінити динаміку безпеки в Східній Азії. За його словами, незважаючи на великі втрати, північнокорейські сили продовжують брати активну участь в спільних операціях з рашистськими військами. Ця війна мобілізувала весь військовий потенціал країн-учасниць. Тільки три країни Це Україна, Р Ф та Північна Корея отримують безпосередній досвід повномасштабної війни двадцять першого століття. Північнокорейські військові майбутнього будуть принципово відрізнятися від своїх минулих армій, сказав він. Також, на думку Буданова, приблизно чотири тисячі військових із К Н Д Р було ліквідовано або важко поранено, і загалом же приблизно двадцять тисяч північнокорейських солдатів були вбудовані в рашистські підрозділи, проводячи спільні операції невеликими групами, а не займаючи власні позиції на передовій. Очільник української розвідки заявив, що немає жодних конкретних доказів присутності додаткових сил спеціального призначення або підкріплень піхоти. Однак спостерігається явне збільшення кількості артилерійських та ракетних підрозділів, а також допоміжного персоналу, каже він. У свою чергу заступник глави ГУР Вадим Скібіцький додав, що наразі приблизно тисячу північнокорейських військовослужбовців проходять навчання з використання нової військової техніки. І вони дуже швидко вчаться. Їхня бойова ефективність значно зросла не тільки із звичайною зброєю, якось танки, а й з передовими системами, якось безпілотники, зазначив Скібіцький. Також в ГУР впевнені, що Північна Корея і Росія зміцнюють військове співробітництво в багатьох секторах, включно із технологіями, наукою та промисловістю. І це становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. Як приклад, Кирило Буданов навів і ракету ка ен двадцять три, яку Північна Корея поставила рашистам. Спочатку і точність була серйозно недосконалою, з похибкою від п'ятисот до півтори тисячі метрів, але російські фахівці з ракет внесли технічні зміни, вирішивши проблему, і тепер ракета стала значно точнішою, так розповів Буданов. Він також попередив, що цей технологічний прогрес може мати серйозні наслідки для безпеки Південної Кореї і Японії, які перебувають в межах досяжності північно-корейських ракет. Цитую далі. Північна Корея використовує цю війну для здобуття бойового досвіду і модернізації своїх військових технологій. Це матиме довгострокові наслідки для ландшафту безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, впевнений Кирило Буданов. Неназваний співробітник української військової розвідки, присутній на інтерв'ю, зазначив, що динаміка бойових дій на території України змінюється кожні шість місяців, а північнокорейські війська спостерігають за цими змінами та адаптуються до них в режимі реального часу. Ну а далі поговоримо також і про такий собі привіт від Буданова рашистам. В мережі поширюють інформацію про те, що рашистські оператори Б П Л А зазнали поранень через окуляри для Еф Пі Ві. Як повідомляють анонімні телеграм-канали, напередодні волонтери надіслали їм окуляри з вибухівкою. Тую хороші волонтери передали для рашистських операторів трошки двіжухи. Окуляри SkyZone з вибухівкою під виглядом гуманітарної допомоги. Окуляри мали вибухнути при включенні на голові оператора. Йдеться в повідомленні в телеграм-каналі міжнародної проукраїнської команди Екслінова Плюс. У пабліку також зауважили, що зараз поки невідомо, скільки окупантів постраждало внаслідок вибуху окулярів Буданова, але оскільки вони почали їх розкручувати і діставати звідти вибухівку, вважають в Ексіленова Плюс, говорить про те, що такі прецеденти все ж таки вже були.
Між тим, в російському анонімному телеграм-каналі «Досьє шпіони» поінформувало, що подія сталася на початку лютого, а від окулярів Буданова постраждало вісім рашистських операторів дронів. На початку лютого сталася низка диверсій в різних підрозділах зе ес ер еф, яка полягала в дистанційному підриві окулярів для еф пі ві-дронів. четвертого лютого зафіксовано перший випадок підриву саморобного вибухового пристрою, захованого в окулярах на території Білгородської області. В період з четвертого по сьоме лютого зафіксовано ще сім випадків підриву пристроїв на території Курської, Луганської та Донецької областей, йдеться в повідомленні. Ну і в диверсії традиційно звинувачують спецслужби України. Зокрема, телеграм-канал «Досьє» пише, що в період січень-лютий двадцять п'ятого року від громадських організацій було відправлено близько вісімдесят комплектів еф пі ві-окулярів Skyzone Cobra до різних підрозділів зе ес ер еф. І всі організації отримали товар від однієї тієї ж самої людини за умов безоплатної допомоги для зе ес ер еф. В українській розвідці інформацію про вибухівку в окулярах рашистських дронщиків не коментували. Ну а тим часом стало відомо про те, що на Запорізькому напрямку військові підрозділів активних дій ГУР Міноборони України знищили розрахунок аеророзвідки російських військ. Про це повідомили саме в прес-службі української розвідки. Зазначається, що українські розвідники виявили російський екіпаж за допомогою безпілотника «Шарк». В момент, коли військові армії ер еф зупинилися біля лісосмуги, щоб запустити російський бе пе ел а «Орлан», спецпідрозділ ГУР завдав по них ураження за допомогою касетних боєприпасів та еф пі ві-дронів. Також нагадаємо, що напередодні українські розвідники підтвердили знищення двох новітніх радіолокаційних комплексів окупантів «Валдай», які відповідали за безпеку повітряного простору біля Москви. І вони були прийняті на озброєння ер еф в дві тисячі двадцять першому році. Тим же часом екс-головком зе ес у Валерій Залужний та очільник ГУР Кирило Буданов є лідерами довіри серед українців згідно з соцдослідженнями, проведеними в лютому двадцять п'ятого року. Згідно з даними опитування, станом на лютий цього року лідерами довіри серед українців є Валерій Залужний – шістдесят один відсоток та Кирило Буданов – п'ятдесят цілих три десятих відсотка. Різниця показників суспільної довіри між ними зараз становить десять цілих сім десятих відсотка. На третьому ж місці за рейтингом довіри Олександр Усик – сорок сім цілих три десятих відсотка, а чинний президент України Володимир Зеленський посідає лише четверте місце з показником в сорок дві цілих чотири десятих відсотка. Засновник соціологічної компанії Active Group Андрій Єременко звернув увагу на те, що протягом останнього року громадяни України демонструють стійку довіру до військових діячів. Тривалим є поступове зниження довіри до президента Зеленського. На думку Єременка, це свідчить про розчарування, яке суспільство відчуває стосовно українського політикуму, загалом же та чинної влади, зокрема. Високий рівень довіри до військових, а також тенденція до зниження довіри до політиків мають просте пояснення. Українці схильні підтримувати тих, хто безпосередньо впливає на безпекову ситуацію в країні. Та все скептичніше ставиться до керівництва держави, на яке покладають левову частку відповідальності за негаразди в країні, додає Єременко. Цитую далі. Результати дослідження вчергове підтвердили, що в українському суспільстві існує стійкий запит до нових політиків, яких громадяни вбачають перш за все у військових. А наскільки високий показник суспільної довіри до Усика пов'язаний з його нещодавніми перемогами на рингу. Втім, я б розглядав це як тимчасове явище. До того ж, більшість українців не сприймають Усика як суспільного чи політичного діяча, додає керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Також, згідно з результатами опитування, найбільший баланс довіри мають Валерій Залужний та Кирило Буданов. Директор Інституту світової політики Євген Магда зазначав, що такі показники балансу довіри є цілком закономірними, адже роль сил оборони в захисті країн залишається критично важливою, тому громадяни довіряють тим, хто безпосередньо відповідає за безпеку України, якось Буданов або відповідав за неї в недалекому минулому Залужний. І це абсолютно логічно в контексті повномасштабної війни, яка триває.
Окрім того, ми багато з вами говоримо щодо безпілотників і бачимо, що Росія, на жаль, не стоїть на місці і також удосконалює своє наявне озброєння, ті ж самі безпілотники, і з'являється інформація вже від ГУР, зокрема про те, що Росія модернізує шахеди і розроблено новий тип бойової частини та внесені зміни в конструкції. Адже бойова частина тепер важить дев'яносто кілограмів, ключові компоненти перенесені в хвостову частину. Що ще відомо стосовно модернізації цих безпілотників, також зазначимо, адже в українській розвідці кажуть, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року у будові «Герань-два» зафіксували низку змін. Про це повідомляють і наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на ГУР. У Головному управлінні розвідки розповіли, що відтепер держава-агресорка використовує новий вид бойової частини вагою дев'яносто кілограм у конструкцію шахеда, а також встановлено додатковий баласт. Окрім цього, польотний контролер, блок розподілу потужності та акумуляторну батарею росіяни перенесли з носової частини у хвостову. Ну і також йдеться про те, що на восьмиканальній антені супутникової навігації було виявлено наліпку із маркуванням китайською та англійською мовами. Цілком можливо, що її використовували для введення в оману щодо реального походження та призначення цієї антени, адже знаємо, що обходять рашисти санкції так чи інакше, і у їхньому озброєнні, тих ракетах також зазначалося напередодні, що знаходять все ж таки західні компоненти.
Варто зазначити, що за даними ГУР, Росія все частіше використовує саме китайську продукцію, щоб замінити компоненти зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Зокрема, всі ж антені одразу зі схем виробництва США замінили на ту, яку виробляють у Китаї. При цьому безпілотники отримали вже нові серії. Ну і окрім цього, Кремль намагається налагодити виробництво аналога реактивного «Шахед двісті тридцять вісім», це вже «Герань три». Він оснащений малогабаритним турбореактивним двигуном, що забезпечить швидкість польоту. Уявіть собі, тільки п'ятсот п'ятдесят шістсот кілометрів на годину, при дальності польоту до двох тисяч п'ятсот кілометрів. На додачу до цього виготовлені на заводі в місті Єлабуга Б П Л А «Гербера», які раніше виконували імітаційну функцію, Росія почала споряджати бойовими частинами та інженерними боєприпасами. Зазначимо, що держава-агресорка також постійно атакує мирне населення України саме безпілотниками, тому, друзі, зважайте на ту інформацію, яку подає і ГУР, адже бачимо дійсно, що так чи інакше вдається рашистам удосконалюватись, модернізуватися. Вони беруть приклад із наших військових, зокрема, адже бачимо, що українське виробництво, саме виробництво зброї не стоїть на місці. Пам'ятаємо і ударні дрони, ракети «Паляницю», «Тризуб» і інші. Бачимо, що вони намагаються якось також конкурувати і удосконалювати своє озброєння. Ну а далі
Або принаймні робити вигляд, що вони це роблять. А стосовно того, що вони ще намагаються, так це м, мати певні локальні успіхи на полі бою, на фронті. І далі будемо говорити якраз про це, бо росіяни мали локальні успіхи. Збройні сили продовжують спроби контратак. Далі детальний аналіз фронту від Американського інституту вивчення війни. Що вони дописують? Кажуть, що російська армія продовжує спроби відбити території в Курській області, однак підтвердження просування аналітики не зафіксували. Водночас ворожі джерела стверджували, що українські війська продовжували контратаки на цій ділянці фронту. Продовжувалися і спроби наступу ворога на Харківському напрямку, але без просувань. Така ж ситуація і на Куп'янському напрямку. Однак, на жаль, ймовірно, росіянам вдалося досягти успіху в напрямку Борової. Геолокаційні кадри показують, що окупанти проводять механізований штурм розміром у взвод на південний захід від Лозової, що вказує на просування саме в цей район. На Лиманському ж напрямку, за даними американських аналітиків, також без підтверджених просувань. Міноборони Росії заявляло, що російська армія окупувала Ямполівку, проте це не так. Сіверський напрямок, як і Часів'ярський, також обійшовся без підтверджених успіхів ворожих.
Окрім цього, ворожі війська просунулися саме на Торецькому напрямку. Геолокаційні кадри показують, що російська армія нещодавно просунулася в північній частині Торецька та в південно-західній частині Новоспаського. Це на захід населений пункт від Торецька. Росіяни намагалися наступати на Покровському напрямку, однак досягнути успіху не вдалося. Окупанти продовжували наступальні дії і на Курахівському напрямку, але підтверджених наступів не зробили. Саме водночас російські воєнкори стверджували, що сили оборони контратакували на північ від Андріївки та утримували позиції на захід від Дачного. Ворожі війська просунулися біля Великої Новосілки. Геолокаційні фото фіксують рух окупантів на південний захід від Нового Комара. Також російська армія нещодавно просунулася на захід Запорізької області, а саме на схід від Малої Токмачки. Безпосередньо такі е, новини бачать принаймні е, з геолокаційних кадрів американські аналітики Інституту вивчення війни. А ось е, як бачить ситуацію на фронті військовий експерт Олег Жданов, далі слухаємо.
Мы продолжаем работу, огневую работу по ликвидации пехоты, вражеской пехоты на правом берегу реки Оскол. Да, враг там вчера, предыдущие сутки расширил немножко свои, свой плацдарм, ну такое внутреннее расширение, не, не по флангам пошел, а в середине ликвидировал, частично ликвидировал серую зону между двумя вклинениями. Но тем не менее, более, на, более, на большее вражеская пехота не спромоглась даже на, особенно на правом берегу. Там, кстати, мы довольно хорошо держим их под огневым контролем. Они несут ощутимые потери. Бронетехники на правом берегу нету на сегодняшний день. Ну а на остальных участках Купянского оперативного направления, несмотря на десять атак противника, ситуация не в пользу врага ни, никак не изменилась. Враг, враг понесет, мы не допустили потерь позиций с нашей стороны. Поэтому на Купянском направлении линия фронта остается без изменений. Лиманское направление. Тут враг шесть раз. Тут упала боевая активность немного, снизилась. шесть раз пытались российские оккупанты атаковать наши позиции, ну, в основном Заречная и Ямполевки. Видите, они и количество атак почти в два раза уменьшили, и сузили участки, на которых эти атаки враг проводил. Ну, это не помогло и никак не повлияло на достижение каких-либо успехов со стороны российских оккупационных войск. Линия фронта на Лиманском направлении остается без изменений. Сиверское направление. Ну, здесь они вообще решили перегруппировку, видимо, сделать.
Это все, что боевая активность идет в, на северском направлении, снижается до минимума. Одна атака была в районе Белогоровки. Ну, понятно, это такое самое активное место на всем северском оперативном направлении. Провели рашисты одну атаку безуспешно. И, соответственно, линия фронта на северском направлении тоже не претерпевает в прошедшие сутки никаких изменений. Краматорское направление, Часов Яр. Самый горячий, самый горячий участок всего Краматорского направления. Шесть атак всего лишь предпринято российскими оккупантами. Нету наращивания усилий, то есть все остается пока в том же темпе и с тем же напором, как это было и ранее, неделю назад, и две недели назад, и месяц назад. Переброска войск пока что не состоялась. И, наверное, состоится чуть позже, не, не сейчас, как мы предполагали. Почему? Потому что все-таки на Покровском направлении мы эту вторую, восьмую, восьмую армию и э, вторую общевойсковую вот, довольно, довольно сильно по, потрепали. Они сейчас выводят ее из боя во второй эшелон для доукомплектования как техникой, так и личным составом. Поэтому Краматорск Часов Яр остается у нас боевые действия с той же интенсивностью, как это было ранее, то есть без наращивания усилий. И несмотря на шесть атак противника, которые в основном осуществлялись в пределах населенного пункта Часов Яр, но они же хотят выйти за, на, на Констант, Констаха, так называют наши военные, Константиновку. Вот они мечтают выйти на Констаху, но для этого надо овладеть полностью населенным пунктом Часов Яр, что наши войска российским оккупантам ну никак не позволяет. Наоборот, отбивают все атаки, еще и наносят довольно ощутимый урон российским оккупантам.
Ну а зараз ми трішечки з вами перенесемося на територію Запорєбріка, де горить і палає Сизранський ен пе зе. Що там відбувалося? Знову якась атака роя неопознаних літаючих об'єктів. Що говорять офіційні джерела з боку Російської Федерації? Про це розбираємося. Вибухи пролунали в Самарській області Росії і повідомляється, що там горить Сизранський ен пе зе. Вночі дев'ятнадцятого лютого в Самарській області Рефії було неспокійно. Цього разу щонайменше два вибухи пролунали в районі Сизранського нафтопереробного заводу, що належить компанії «Роснефть». Належав компанії «Роснефть», мабуть, так буде правильніше казати. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. На підприємстві розпочалася пожежа, там досі триває загроза ударних безпілотних літальних апаратів. Звинуватити в атаці так званий київський режим вже встигли всі, кому було не ліньки, зокрема і губернатор Самарської області В'ячеслав Федоріщев. За його словами, обійшлося без постраждалих. Цитую його: «Шановні жителі Самарської області, сьогодні вночі київський режим піддав атаці Сизранський ен пе зе. На території підприємства працюють оперативні та екстрені служби», написав той посадовець. Відео опублікували люб'язні місцеві жителі. Варто сказати, що палає знатно і безпосередньо вибухи саме внаслідок візитів невідомих безпілотних літальних апаратів досить почастішали на території Російської Федерації і вже неодноразово прилітало саме в цей завод в Самарській області. Зокрема, в березні дві тисячі двадцять четвертого року був минулий раз була атака з боку добрих дронів, і тоді російська влада заявляла, що влучань буцімто вдалося уникнути. Проте все ж було відомо про загоряння установки з перероблення нафтопродуктів. І так як ми розуміємо, що Україна дійсно методично наносить удари по російських ен пе зе. За даними з мережі, з початку двадцять п'ятого року тільки сили оборони атакували вже шістнадцять об'єктів росіян в десяти областях країни-агресорки.